Лот спортивного одягу бренду Missguided. Такий може бути костюм. Ми склали футболка і шортики Playboy. Футболка біленька, оверсайз. Шорти в рубчик. Добре тягнуться на резиночці з логотипом Playboy. Так, спортивний такий костюмчик, велосипедки і топ. Футболка. Може бути топ на довгий рукав, теж спортивний. Шорти. Талія на резиночці, висока посадочка, базова футболка, спортивна зелена спідничка на резиночці, талія з карманами. Футболочка затягується понизу. Боді темно-синього кольору в рубчик з комірчиком. Така спідничка спортивна, ми підібрали під білий топ в рубчик. Такі спортивні шорти з логотипом, талії на резиночці, рубчик боді та футболка оверсайз спортивна.